Бачила такого жаху, як я побачила тоді, але все одно прильот жорсткий є. Так, Запорізька область, я зараз хочу глянути Марганець, бо в мене є ж постійна моя глядачка Віра Шалтика, моя колега, кіношниця. Суми, да, подивлюсь. Значить, давайте я гляну Марганець. Може, вже Віра Шалтика спати лягла, а завтра встане і подивиться. Ну, тьфу-тьфу-тьфу. Ну, я розумію, що там тьфу-тьфу-тьфу не може бути прямо аж спокійно. Там більше мені показують возню навколо Марганця, якісь дороги туди-сюди. Але по помірності, ну, более-менее. Так, Херсон.